Наступна зупинка
ЧЕРНІГІВ.
Приборкати дракона можуть лише найхоробріші, і вони живуть тут. Я Семаргл, скульптурний символ і захисник цього древнього міста. Років 900 тому мене викарбували на колоні Борисоглібського собору, і вже ніхто не пам'ятає, звідки взявся цей химерний дракон з пташиними крилами та зміїним хвостом. Чекаю вподобайку, але сам Чернігів з'явився набагато раніше, у кінці 7 століття, коли на пагорбах розкинулося городище сіверян.
За 100 метрів поверніть ліворуч.
Та тут повний блекаут. Не проїхати, такі чорні дрімучі ліси огортали ці землі. Звідси, ймовірно, і назва поселення Чернігів, тобто Чорний. А цей старезний курган може розказати ще одну версію назви. Кажуть, тут похований засновник Чернігова, що дав городищу своє ім'я – князь Чорний. Чернігів стає частиною Київської Русі. Місто багатіло на очах. У лісах водилася купа цінних хутрових звірів, а неподалік простягався торговий шлях із варяг у греки. А зараз тест. Якщо вам стане зле, то ви московит. В XI столітті тут утворюється могутнє Чернігівське князівство, яким керує Мстислав Володимирович. І до ісконно черніговських земель також належать Курськ і Брянськ. Упс. Мстислав прагне краси і розбудовує місто. До наших днів зберігся його величний Спаський собор, що був усипальницею чернігівських князів. Шухер! Монгольська саранча! Розгорілася люта битва, але князям не вдалося відбити навалу монголів на Русь. І Чернігів, як і Київ, занепав на довгі роки. Наче землетрус гримить козацьке повстання у Речі Посполитій. Після перемоги Богдан Хмельницький засновує нову державу – Гетьманщину, до складу якої входить і Чернігів. І понеслося культурне піднесення. Щедрий гетьман Мазепа допомагає просвітникам Лазарю Барановичу та Іоанну Максимовичу заснувати Чернігівський колегіум. Народ! Усі на хату! Літературні посиденьки в Коцюбинського! Будуть Тичина, Самійленко, Вороний. Ви знаєте, як липа шелестить. А це душа Чернігова, дерев'яне мереживо, яким прикрашали будинки. Таких архітектурних викрутасів більше не побачити в жодному місті України. А це голос Чернігова, фабрика музичних інструментів, що була найбільшою в Європі. Чуєте? Лине бандура. Після Другої світової тут виготовляли піаніно «Україна». Чернігів – то музей просто неба. У нас збереглися аж 6 пам'яток з часів Київської Русі.
А ще старий дракон радить сходити на Болдину гору і дитинець, стародавнє укріплення Чернігова, де бавились онуки самого Володимира Великого. Може, зустрінете і привида з Антонієвих печер? У 2022-му, коли вже всі забули про війни і облоги, Чернігів стає північними воротами для вторгнення московитів в Україну. Армія убивць і мародерів не змогла прорватися через ті ворота і взяла місто в облогу, як колись татари. Варвари! Тільки не музей українських старожитностей! Це ж шедевр неоготики! Під нещадними обстрілами, в холоді і голоді чернігівці прожили понад місяць, але не здалися. Місто-герой, яким би пишалися руські князі та козацькі гетьмани. Дізнайся більше про стародавній Чернігів у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.